У мікрорайоні Тинне у Рівному може з'явитися централізоване водопостачання. Деякі місцеві кажуть, що не проти такого рішення, проте зараз не той час. Незважаючи на те, що інколи бувають несправності, критичної ситуації немає.
Зараз оці комунікації, зараз не той час, зараз все розриють тут. Це буде хана асфальтному покриттю і будуть і кошти викинуті, я не знаю. Поки постачання водне є в нас, люди якби не жаліються, то тільки стосовно того, що поламки, часті поламки, магістраль вже старенька, її то треба міняти, але ж, ну, по-моєму, не, не той час настав зараз, щоб міняти постачання. Краще б хлопцям на армію щось помогли. Не, ну, не піклуюся про своє.
Зі слів Тетяни, раніше була башта. Вона подавалась механічним шляхом і будувалась за державні кошти, але її прибрали через регулярні пошкодження. Наразі водогін іде від колишньої магістралі, що сполучається від тамтешньої школи. Зі слів мешканців, якість води їх влаштовує, але обурює, що тарифи такі ж, як і для всіх жителів Рівного.
Наступними у місті готують до буріння ще три свердловини Львів.
Ну, турбуюся про тих людей, які старшого покоління. Вони то вклали кошти туди. Постачання таке, як в місті, і тарифи беруться такі, як в місті. А це все, що використалось, воно в яких цілях? Ніхто тому звіт не давав людям. Башту зрізали, водоканал кошти бере такі, як бере із міського бюджету для всіх жителів Рівного. Ну, я думаю, що це несправедливо.
Через довгу відсутність централізованого постачання частина жителів користується своєю водою, яку провели за власні кошти, а хтось ходить до місцевої колонки. Тож для вирішення питання вже створили робочу групу по будівництву та залучили понад одинадцять мільйонів гривень субвенції, з яких частина коштів платників податків.
Даний проєкт реалізується в межах проєкту, що впроваджується у співпраці з Європейським інвестиційним банком. Робочим проєктом передбачається будівництво водопроводу в районі Тинівська та забезпечення водопостачанням абонентів біля школи номер сімнадцять по вулиці Тинівській.
Як зазначили у Рівнеоблводоканалі, роботи розпочнуться після всіх фінансових процедур.
Фактично вказана ділянка водопроводу буде від перехрестя вулиць Дубенська, Кулика і Гудачека до, якщо не помиляюсь, сімнадцятої школи. Такої тенденції ми не бачимо, щоб це якось е, змінювало вартість послуги. Тим більше, що в нас тариф для населення один, для юридичних осіб на сьогодні інший, але е, додаткових яких, якихось нарахувань точно не передбачається.
Андрій Грухаль запевняє, реалізація проєкту не вплине на вартість послуг, адже для населення діятиме єдиний тариф. Діана Смірнова, Аріна Тітова. Новини Рівного.